Вітаю вас, дорогі брати та сестри, люба церква. Тиждень тому ми з вами згадували одне із найбільших християнських свят, а саме сходження Духа Святого, День П'ятидесятниці, День Трійці. У цей святковий день на зібранні ми багато говорили про особу Духа Святого, ми говорили про те, що це є третя іпостась Божої особистості. Ми говорили про ту працю, яку звершує Дух Святий у сьогоднішній день, як в серцях людей, так і загалом у світі.
Але сьогодні у цьому короткому зверненні біблійному я хотів би спільно з вами поговорити про нашу відповідальність у взаємовідносинах із Духом Святим. Безумовно, ми в Писанні знаходимо чудовий текст, який говорить нам про те, що нам потрібно сповнюватися Духом Святим. І не впивайтеся вином, говорить Слово Боже, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся Духом, розмовляючи між собою псалмами, гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи у серці своєму для Бога. Але не тільки про такий характер взаємовідносин говорить Слово Боже. Воно також говорить про те, що ми можемо, по-перше, засмучувати Дух Святий. По-друге, можемо вгашати Дух Святий. По-третє, Писання згадує ще один гріх проти Духа Святого – це хула на Дух Святий. І, власне, четвертий гріх, який людина може звершувати проти Духа Святого, це противлення Духові Святому. Якщо мова про хулу на Духа Святого і противлення Духові Святому більше говорить про характер взаємовідносин із Духом Святим тих, хто не знає Бога, то якраз засмучування та вгашання Духа Святого – це ті два гріхи, які безпосередньо стосуються віруючої людини. Хочу запропонувати вам один біблійний текст. Він знаходиться в посланні до Єфесян у 4 розділі 30 віршем. У ньому ми читаємо наступні слова. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Згідно цього тексту, ми бачимо, що віруючий він може засмучувати Духа Святого. З якого приводу я сказав, віруючий може засмучувати, а в тому, що в цьому тексті сказано, яким ви запечатані на день викупу. Отож, засмутити може той, хто запечатаний на день викупу, іншими словами, той, в кому живе Дух Святий. Той, хто покаявся, той, хто прийняв святе по вірі хрещення. Ось така людина може засмучувати і вгашати Дух Святий. Вгасити або засмутити Дух Святий, вгасити Дух Святий може тільки той, хто має певні відносини з Духом Святим. І можна засмутити людину, яка любить нас. І саме таким є Дух Святий. Бо слово «засмучувати» означає спричиняти смуток, журбу, образу. Саме таким чином ми можемо засмучувати Дух Святий, який живе у нашому серці.
Хочу також відмітити те, яким чином ми можемо засмучувати Дух Святий. І ось тут є декілька речей, яким способом ми можемо це зробити. Насамперед, що усяким непослухом і гріховною дією у нашому житті ми засмучуємо Дух Святий. Для Бога немає поділу, чи це великий гріх, чи малий гріх. Кожен раз, коли ми робимо гріх, тим самим ми засмучуємо Дух Святий. І у Божому серці виникає журба, образа, біль, смуток. Ми, коли робимо гріх, Дух Святий працює в нашому серці. Він нам нагадує про те, що ми щось неправильно зробили. І Він ніби веде нас до покаяння. Якщо ми покаялися, то Він відновлює відносини разом із нами, і з людьми. Але якщо ми противимося далі Духові Святому і не хочемо каятися у своєму гріху, тоді наше серце стає порожнім. Бог утримує від нас свої благословіння, у нашому серці з'являється така посуха, певна журба, невдоволення. У нас немає радості. Коли ми читаємо Боже Слово, воно стає для нас сухим, а наша власна молитва стає такою холодною та механічною. Все це ознака того, що ми можемо засмутити або засмутили Дух Святий і не спішимо каятися. Ще одна річ, якою ми можемо засмучувати Дух Святий, полягає у тому, що ми можемо недбало відноситися до дарів Духа Святого, якими Він нас наділив. І це приємно і добре бути наділеним Духом Святим. Але цього недостатньо, якщо ми неналежним чином використовуємо той дар Духа Святого. До однієї із церков в об'явленні Христос сказав наступні слова: «Ти маєш ім'я ніби живий, але ти мертвий». Тільки ім'я християнин без самого життя, воно нічого не варте. Можливо, ви пригадуєте цю історію, як свого часу перед смертю Ісак покликав свого сина Ісава для того, щоб його благословити. Але все це підслухала матір Ісава і доповіла Яковові, своєму ще одному синові, та й послала, аби той отримав благословіння від свого батька Ісака. І коли підійшов Яків і приготував відповідну їжу, ви пригадуєте, він нав'язав на руки шкіри І коли приніс цю їжу, то Ісак сказав: ну, голос – голос Якова, а руки, пробуючи руки, каже, руки Ісава. Так може бути і наше особисте життя. Ми можемо своїм голосом говорити чудові і прекрасні речі, але разом з тим своїм життям і своїми справами показувати дещо інше. Напевно, одне із найгірших те, що ми можемо робити, коли живемо і служимо для Бога, це ту славу, яка належить Христу, приписувати собі або щось робити без Духа Святого, який справді буде глибоко засмучуватись. Бо задача Духа Святого прославити ім'я Христа, а не своє особисте. І ще один гріх, який ми можемо робити, або та річ, коли ми можемо засмучувати Дух Святий, полягає у тому, що коли ми складаємо певний план життя, як Дух Святий має діяти у нашому житті, але Він робить інколи зовсім по-іншому, тому що у нього свій шлях, у нього свій план, але ми думаємо, що він має зробити саме таким чином, і діємо, і робимо так, ніби все залежить від нас, а не від Бога. Пригадуєте учнів, для яких Христос говорив, що йому належить постраждати та померти, і вони противилися цьому та казали: нехай тобі цього не буде. Але виконалося слово не їхнє, а виконалося Слово Боже. Чому? Тому що у них був свій певний план подальшого життя, і ходіння, і перебування з Богом. Але Христос і Бог розпорядився зовсім по-іншому. Отож, я хотів би цим маленьким зверненням загострити нашу увагу на те, що у нас є певна відповідальність у взаємовідносинах із Духом Святим, який живе всередині нас, в кожному, хто запечатаний до дня викуплення Духом Святим. І щоб ми були не просто слухачами Божого Слова, але були і виконавцями Його, і у своєму власному житті, особистому, і в служінні ніколи нічого не робили від себе, але робили через Бога, для Бога і в ім'я Бога. Амінь.